Хто подрав диван? Хто? Не знаєш? Ні? Ні? А хто все тоді зробив? Хто? Не ти? Не ти? Ти не при чому? Персик. Ти тут не при ділах, да? О, понятно. Значить, я зубами подрала, лапами роздерла. Помітила, да, персик? Ну, то ти не винуватий, ти слухняний хлопчик, да? Да? О, ти моя сладость, мій аб'юзер.